Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Дітки, хто до нас сьогодні завітав? Так, це Катруся. Привітаємося з нею. Доброго ранку, Катруся!
Доброго ранку. Діти, я сьогодні принесла вам цікаву картинку. Хто на ній зображений? Так, це вовк, лисиця, ведмідь, заєць, білка. Як їх можна назвати одним словом? Так, це тварини. Де живуть ці тварини? Так, у лісі. Які це тварини? Дикі. Як ви вважаєте, куди ми сьогодні вирушимо на прогулянку? Так, до лісу. Хто ж нам покаже дорогу?
Я вухатий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуха, я усіх, усіх боюся. Так, це зайчик.
Діти, який зайчик? Маленький, сіренький, пухнастий, вухатий, швидкий. А що він уміє робити? Стрибати, бігати, лякатися, ховатися, гризти. Ось ми й прискакали на лісову галявину. Кого ви бачите? Так, це зайчики. А де вони знаходяться? У лісі. Розкажіть, які зайчата, що в них є? У зайців є голова, вушка, тулуб, лапки, хвостик. А які шубки у зайчиків взимку? Правильно, білого кольору. Так, дітки, на галявині ми побачили зайців. Вони живуть у лісі. У них задні лапи довші за передні, тому вони швидко стрибають. У зайців довгі вуха, завдяки яким вони добре чують. Шубка в них влітку сіра, а взимку біла. Зайці люблять їсти траву, кору з дерев, молоді гілочки, капусту, моркву. Вони дуже всіх бояться, тому вдень ховаються під кущиками, ялинками, а ввечері шукають їжу. Зайчик дуже хоче познайомити вас зі своїми друзями, але вони сховалися. Нам потрібно їх знайти. Дітки, подивіться, де сховався цей зайчик? У сніжку. А ці зайченятка де сховалися? Під ялинкою. Ось ми і знайшли всіх зайчат. Вони вже нас не бояться. Молодці малята. Нам час прощатися з зайчиком і його друзями. До побачення, до зустрічі!